Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні присутні. Хочу свій виступ розпочати чотирма стрічками вірша одного вінницького поета. Дійшли до дна, борги і злидні. Це не війна, вожді гібридні. Да, ці чотири, чотири строчки повністю відсвітлюють те, що твориться зараз в країні. Біда не тільки з війною прийшла, біда давно. Ці політичні сили, які знаходяться у керівництві країни вже більше двадцяти п'яти років, грабують країну, і український народ з цим нічого не може зробити. Олігархи окупували фактично основні стратегічні підприємства, сидять на потоках, а аферісти, яка більшість зайшла у цій сесійній залі і по іншим структурам державним, просто допомагають їм набивати кармани і саме на цьому збагачуються. Ще одною течією, яка зайшла у наше державне управління, це варяги, які допомагають також грабувати наше національне надбання. До чого хочу, до чого цей брифінг? Саме до того, щоб український народ зрозумів, що потрібно починати будувати нове суспільство. Щоб кожен не йшов за гречку, не йшов за тих триста-чотириста гривень, які їм будуть давати на виборах. Я не говорю, що ці вибори зараз будуть. Зараз вибори будуть. Можливо, це буде зараз, може через рік, через два, через три. Але кожен бути, повинен бути готовий до того, щоб віддати голос саме за нову силу, яка буде збудована на ідеологіч-, на ідеологічній основі. Тому що не одна партійна структура, яка зараз є в країні, вона не має своєї ідеології. А в нас має бути одна, дві, десять нових сил, які будуть збудовані на ідеології, ідеології розвитку украї-, української нації, українського суспільства. Це не значить, що це мають бути люди національності українець і мають бути націоналісти. Ні. Це має бути все народонаселення України, яке проживає на нашій території. Тому що за тисячі років, які населяли наш, нашу територію, у нас переплелося дуже багато національностей, і кожен, хто проживає на цій території, має себе право називати українцем. А Ті люди, які хочуть дійсно покращення в нашій країні, не ті, хто кричать найголосніше з трибуни «Слава Україні! Героям слава!», а ті, хто дійсно, закатавши рукава, буде щось робити, повинні об'єднатися під гаслами, під пра-, під прапорами і потихеньку робити свою роботу, щоб змінити в цій країні дійсно, е, діючий лад, а саме бюрократичний антиукраїнський лад. Дякую.